Коли щомісячна звітність стане реальністю і як ФОПу тепер сплачувати військовий збір до 20 жовтня? Та яка відповідальність чекає на підприємців, які не сплатять військовий збір? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Сьогодні, 17 вересня 2024 року, з другої спроби у Верховній Раді все ж таки вистачило голосів, щоб підтримати у першому читанні урядовий законопроект номер 11416-д. Як коментують законотворці, в цілому до жовтня законопроект не буде прийнято, а отже його впровадження буде заднім числом з 1 жовтня. Отже, законопроект номер 416-д передбачає підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%, встановлення щомісячної сплати військового збору для ФОПів першої, другої і четвертої груп у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, встановленої станом на 1 січня, встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу для платників єдиного податку, обмеження підвищення військового збору податковим періодом, в якому буде скасовано військовий стан, спрямування військового збору через спецфонд виключно на фінансування ЗСУ, 25% податку на прибуток для фінустанов, 50% податку на прибуток для банків у 2024 році, встановлення щомісячних авансових внесків для АЗС, щомісячна звітність з ПДФО військового збору та ЄСВ. Ця норма почне діяти з 1 січня 2025 року, тож за четвертий квартал 2024 року потрібно буде звітувати за поточними правилами та окремо вже подавати за січень 2025 року відповідну нову звітність. Але це має бути затверджено Мінфіном та ДПС підготувати відповідні електронні форми. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Як бачимо в проєкті, зміни суттєво зачепили ФОПів. Тобто за жовтень такі ФОПи мають авансово сплатити 710 гривень не пізніше 20 жовтня. Для того, щоб сплатити, чекаємо на відкриття відповідних рахунків у Держказначействі, але якщо рахунки не будуть відкриті до цього часу, то можна буде сплатити авансовий внесок не за місяць, а за квартал жовтень, листопад, грудень 2024 року. Звертаємо увагу, що сума військового збору у 2025 році становитиме 800 гривень, адже згідно проєкту держбюджету 2025 року мінзарплата становитиме 8 тисяч гривень.
Для платників єдиного податку третьої групи запроваджують сплату військового збору в розмірі 1% від обороту, тобто від доходу. Звертаємо увагу, що якщо дохід відсутній, то військовий збір не нараховуємо і не платимо. Але такі платники мають сплачувати військовий збір протягом 10 днів після подання квартальної декларації. Тобто вже після подання звітності за четвертий квартал 2024 року, строк подання до 9 лютого 2025 року, можна сплатити військовий збір 1% від доходу до 19 лютого 2025 року. Згідно проєкту номер 11416-д, платники військового збору відображатимуть суми військового збору, в тому числі щомісячні авансові внески військового збору у складі податкової декларації платника єдиного податку. Тому платників єдиного податку знову ж таки чекають зміни до форм декларацій, в які додадуть рядок для військового збору. Крім того, у проєкті номер 11416-д визначено, що платники несуть відповідальність за порушення правил сплати перерахування сум військового збору у розмірах, встановлених податковим кодексом, за порушення правил сплати перерахування сум єдиного податку для відповідної групи платників єдиного податку. А саме для ФОПів першої групи і другої групи це штраф у розмірі 50% від суми єдиного податку, яку не сплатив підприємець. Для єдинників третьої групи у залежності від строку несплати. За несплату менше 30 днів штраф 5% несплаченого військового збору. За несплату понад 30 днів штраф 10% від суми несплаченого військового збору. А за умисну несплату в залежності від частоти даної ситуації перший раз 25% від суми несплаченого військового збору, а повторна затримка сплати на строк понад 90 календарних днів 50% суми боргу. Тобто не сплачувати військовий збір не вдасться. Тож чекаємо остаточного прийняття зміни до податкового кодексу і розуміємо, що наберуть вони чинності заднім числом з 1 жовтня 2024 року. Ще пару слів щодо перспективи підвищення військового збору до 5% з 1 жовтня. Якщо, наприклад, працівник звільняється на початку жовтня, коли військовий збір ще 1,5% і з ним проведено повний розрахунок, то з кого потім утримувати ті 3,5%? І це тільки один приклад з зарплатою, але база військового збору не обмежується зарплатою. Тож очікуємо, що жовтень буде дуже турбулентним щодо податкових змін. Але експерти 7eminar.com завжди поряд і вже детально будемо розбирати на наших безкоштовних ефірах всі зміни. До речі, 18 вересня поговоримо про наслідки підвищення військового збору з 1,5% на 5% для найманих працівників.
А ще дізнаєтесь багато іншої корисної інформації від Тетяни Гуль і Тимура Алієва. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar». Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви вже можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.